Є в залі водії? Ви не помічали, що немає більш впевненої в собі істоти у всесвіті, ніж баба, яка переходить дорогу? Вона робить це максимально впевнено, отак от, помалесечко. Їй пофіг на всі закони фізики, на П Д Р, на все пофіг, де собі. І саме головне, що на тебе дивиться, як на дебіла. Вона така, що ти фафакаєш? Собі фафакне. Що ти мені зробиш? Зіб'єш мене? Я і так на смерть собі збираю, мені похую, якщо чесно. Де в сраку? Бляха, не в ту сторону йду. О, церква, до речі. Дуже впевнені, дуже, ми це недооцінюємо. Я б з цією бабцею залюбки сходив на якусь розборку, якщо чесно. На розборку, де треба бути спокійним, де до неї амбал такий каже, чуєш, баба, ти що? Ти знаєш, що мій батя? Каже, знаю, Сережа, здається. Це то гівно мале, що на вулиці сиділо собі в штани робило, да, це воно? Той, що бички збирав собі в носа засовував. Це той придурок, що нюхав собакам сраки, да, це він. Не перестаньте вже. Воно розмножується. Це його син? А знаєш, що мій тато? Не знаю. Бо і я не знаю, якщо чесно, то я так питаю. Там метрика була польська, може, ти знаєш раптом. Дуже впевнені. Я думаю, що саме ця баба могла б бути в голлівудському фільмі, знаєте, там, де бандити тебе захопили, на, ну, захопили, вона сидить на допиті, така, типу, на стільці прив'язана, кров трошки стікає. Вона така, пф, сука, я вам нічого не скажу. Не, нічого не скажу, бо я ще сьогодні навіть в Фейсбуці не сиділа, нічого вам не можу сказати взагалі. І він тримає збоку такий великий високовольтажний провід, каже, сука, стара, кажи! До мами сидиш так говорити, гівно мале. Розказуй, скільки вас там таких? Скільки нас, яких старих, все менше і менше з кожним днем. Минулого тижня Любу поховала, якщо що, царство небесне. Ти це називаєш ударом? Мій покійний Степан бив, оце був удар. Я думаю, так, я думаю, так. Дуже впевнені. Впевнені, очевидно, через те, що старі люди прожили життя, нема що втрачати. Але вони ще дуже милі й добрі. Дуже милі й добрі. Чого? Бо вони вже не хочуть трахатися. Очевидно. Розумієте, від сексу вся злість. Ти як не хочеш трахатись, ти добрий. Згадайте оцього персонажа, другорядний персонаж в фільмах голлівудських, де є такий дід, добренький дід, який в потрібний момент головному герою має помогти. Головний герой щось там робить, і дід такий добренький. На, візьми цього ствола, застріли того ні. Щось таке, знаєте, оце дід такий добрий. Він такий, бо він не може трахатися, розумієте? А ще років тридцять тому цей самий дід, він був мега-йобар. Усвідомте це. Цей самий дід років тридцять тому такий, да, сука. Да, блядь, да-да. Допустіть собі цю думку, дід їбався, да, він такий, да, ти моя козочка. Не, знаєте, він...
Мила бабця, яку ви бачите на, на лавці, яка сидить, добрий день, добрий день. Десять десятки років тому вона їбалася. Ох, ви що. Пару десятків років тому ця сама бабця така, да, блядь, да, нахуй, да. Да, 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 подумайте про це, да. Ваша бабця так само робила, да, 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 да. Вона це робила, ваша бабця. Угу. Да. Та Боже, про що ми говоримо? Ці самі бабці, вони колись собі робили аборт вішалкою. Я перепрошую. І як показує практика, не дуже вдало. Того, що є досі такі люди, як Тищенко, Безугла, Єрмак, знаєте, Гончаренко. Добре, добре, менш жорстко. Дивіться, е, е, жінки часто називають чоловіків, що ми побутові інваліди. Чули цю штуку чи ні? Чоловіки побутові інваліди. Ой, ні, блядь, дівчата кажуть, ні. По-перше, по-перше, правильно казати е, побутові люди з інвалідністю, да, якщо вже так. По-друге, дівчата, ну ви ж теж трошечки, блядь, ну, не святі. Давайте, жіноча вбиральня. Там обіцяні ободки. Ким? Не мужиками, блядь, ніхуя. Я туди раз попав випадково, бо я переплутав, блядь, табличку, як ви сьогодні половину. Я переплутав, я такий, ніхуя собі принцеси ви робите, блядь. Там, ні, я не знаю, ви якось тако, мені здається, робите, блядь. Як на весільному конкурсі з олівцем тут, вот, я не знаю. А інші бриз, бризгують і тако, ну, ногами залазять вже зверху просто. Ні, ну будемо чесними, ми теж трошечки побутові інваліди. Оце от відкрий мені банку. За день до того ти була в залі, ти, блядь, хуярила оце оце. Відкрий мені банку. Будь ласка, я відкрию. Ти ж, напевно, до цього їх розбивала, блядь, щоб того гірка з'їсти, правильно? Відкрий мені консерву. На, будь ласка. Запали мені комфорку. Будь ласка. Будь зі мною все моє життя. Ні, це вже не перегинай, будь ласка. Багато просиш. Просто, знаєте, я е, помітив, дивіться, мені тридцять три роки, і чим старше я, чим довше я е, сам, тим е, менше мене збуджують там якісь груди, дупа, меловін, ну там. А більше мене збуджує господарськість. От клянуся, щоб вона була хазяйновита. От коли там раніше мені приходить смс, я сумую, все, в мене вже стояк, я біжу в туалет, розумієте? Зараз, якщо я їду з виступу і мені пишуть, тебе вдома чекає борщ, я такий, ти що? Зелений, ти, боже, яка ти пошла, піздець.
Люди прочитають, успокойся, блядь. Це дуже збуджує, серйозно. Ти такий, бляха, я не встигаю на виступ, треба ще сорочку попрасувати. Дивишся, попрасована. Думаєш, мала, блядь, ти хуй сядеш сьогодні, я тебе виїбу, піздець, іди сюди. Це дуже збуджує, розумієте, дуже. Ні, дивіться, я наперед кажу, я не вважаю, що жінка є домогосподарка. Повірте, я нормально заробляю, я собі можу замовити клінінг і вже цих трьох жінок виїбати. Але я можу сам прибирати. Нічого. Просто тут говориться про увагу таку дорослу, це дуже цінно. Але це ще й працює в іншу сторону. Того, що, чесне слово, такий мене от бзік, в мене не встане пісюн. Якщо ти не знаєш елементарного, що після гречки тарілку треба помити, бо воно висохне нахуй, блядь. Як? Давай будемо трахатись на столі. Ну, він ж не протертий, там кицька лазила, там мікроби. А мені на ньому сидіти ще. Ну як ми будемо їбатися, що ти? Що ти говориш? Дуже... В мене ночувала якось подруга е, з іншого міста. І е, нічого, просто заночувала, нічого не було. Просто секс, ні, нічого не було. Заночувала і зранку вона мені каже, я тобі хочу віддячити за твою е, гостинність, приготую сніданок. Я кажу, дякую, приємно, готуй. Вона щось там робить, накладає нам на тарілки омлет, порізаний такий, як піца, на чотири частини. Я думаю, відразу помию сковорідку, бо там цілий день мене не буде, засохне. Я лізу до сковорідки, сковорідка з антипригарним покриттям. І ця сковорідка ножом тако хрест подертий, блядь. Ти йобнута чи що? Ну, ну мені на... всрався вже той омлет, якщо чесно, взагалі. Навіть якщо в мене якась думка була з тобою переспати, нахуй, я вже гуглю сковорідку нову. Ти мені, ну, ти не сковорідку подерла, ти мені душу подерла, якщо чесно. Я її вибирав місяць, блядь, я ж тупий. Е, в колишніх стосунках дівчина якось щось робила ножом і погнула його, і тихенько засунула назад там, де ніж має стояти. Просто засунула. Я прийшов з роботи, щось маю готувати, лізу до ножа, погнутий. Я питаю, хто погнув? Вона каже, я не знаю. Нас двоє, блядь, живе. Я кажу, сам, блядь, під, під тиском влади він, чи що? Чого він гнеться взагалі? Кого ти хотіла наїбати? Ти що, думаєш, я не побачу, що він такий кривий, як мій пісюн, чи що? Ну то ж, боже, ну, кривий ніж. Але я вважаю, мужики, що то ми винні, то винні ми. Ми так довго, часто і багато казали, що місце жінки на кухні, що вони такі, ах, сука, на кухні, на тобі ножа, блядь, зігну тобі, на, блядь. На тобі тефлон подеру, сука, навхрест, на, блядь. Будь ласка, на кухні, на кухні. Е, дивіться, мені, мені тридцять три, і я, як будь-яка поважаюча себе людина самотня за тридцять, вирішив завести кота. Е, я, ну, це практично. Типа, якщо я навіть вмру, щось в хаті буде, розумієте? Ну, я так думаю. Головне вмерти, щоб на худі було якісь шнурочки, щоб котеня було чим бавитися і що було їсти, знаєте, ну, буде що їсти.
Мене. І е, я якось п'яний сидів в Твіттері, побачив пост, що бездомне котеня, заберіть. Я такий, я буду герой. Я буду класна людина, я заберу то котеня. Але завтра напишу. На другий день я протверезів, такий, ні, я готовий забрати це котеня. Пишу дівчині, забирай котеня. Вона каже, вибачте, ви там у Львові, а це Київська область, далеко пересилати, плюс ви мені вчора дікпіки кидали, йдіть нахуй. Але вона каже, дивіться, є волонтерка зі Львова, в неї котенята, зв'яжіться. Я читаю пост львів'янки, там пише, що котеня чотири місяці буде зимувати в підвалі, заберіть. Я дзвоню, кажу, забираю, і починається допит. Вона каже, а ви з ким живете? Я кажу, сам. Вона, а який поверх? Я кажу, перший. Вона, а який мікрорайон? Я кажу, мікрорайон, ой, там так багато бездомних вуличних котів. Я думаю, що за логіка? Ну, при чому тут бездомні вуличні, їх і так багато. Чи ти думаєш, що вони будуть мені в вікно лізти на перший поверх, типа, ми могли жити замість цього підара? В тебе є хата, в мене нема. Да? Чи як ти це бачиш? Вона питає, чим займаєтесь? Я кажу, стендапом. Е, буваєте не у Львові? Я кажу, буває. Вона... Я думаю, слухай, жінка часи, ти заїбала вже, якщо чесно. Вона каже, я подумаю, два дні має подумати і вам зателефоную. Через два дні телефонує, каже, я сьогодні приїду з подругою до вас додому. Двом жінкам за сімдесят. Е, приїду додому, подивлюся, як ви живете, і прийму рішення, давати вам котеня чи ні. Я думаю, жіночко, блядь. Ми котеня рятуємо чи папу римського вибираємо, я щось не можу поняти. Мені здається, в ес бе у так довго не вибирають людину, як ти мене вибираєш. Ти б так на виборах довго думала, блядь, аналізувала. Але окей, ну, ні, я, ну, просто як ти собі це уявляєш, жіночко? Це що за така звана вечеря, блядь? Дві старші жінки до мене приходять додому, я кажу, сідайте, дівчатки, їжте, пийте, що... Може, когось з вас вибити, що мені то котеня віддали вже нарешті, чи що? Я психанув, поїхав в притулок для тварин, думаю, знаю, яка там процедура. Якщо так само довго морижить голову, то в сраку, то котеня. Ну, не буквально, а так просто в сраку, ну, просто. Я поїхав, там хвилин десять зі мною поговорили, і кажуть, все, йдемо вибирати кота. Я такий серйозно, а при чому, що була гарна молода дівчина. Я думаю, ти не хочеш до мене додому поїхати? Подивитися, як я живу. Ну і що, в підсумку я власник кицьки, бляха, дівчинки з притулку. Все, от воно в мене живе максимально їбануте створіння, просто їбануте. Нема такого, щоб я от прийш... я сьогодні прийду додому і буде фраза «Йоп твою мать!» Ну вже щось подерло, щось побило, щось перекинуло. Воно скочить собі на колонку, включить музику, перелякається, впаде від тої Христини Соловій, блядь, перелякається.
Біжить до зеркала, бачить, бачить своє відображення таке, бля, боком піздує, не знаю, як воно так боком біжить. Я в ванні миюсь, воно мені заглядає на мого джуджуна, я кажу, тікай, ти ж дівчинка, не дивися. Реально заглядає, блядь, мале, чотири місяці. І що, до речі, було цікаво, заглядає мені на ванну, ванну, я її відсивочкою, вона різко повертається в кут ванни, де нічого немає, пустий кут. Обертається, дивиться на нього і така, і вз'їбалась нахуй. Я думаю, ти що там побачила, блядь? Я ж миюся, мені що робити в цьому старому австрійському будинку, блядь? Дух чи що? Кажи чесно, що ти там побачила? Ну, прикольно просто, що е, буває таке, знаєте, що в мене поганий настрій, якийсь там злий, щось загружений справами. І тут повз пробігається їбанько, б'ється в стіну, падає, тікає назад і думає, ай, в сраку ті проблеми. От в тебе проблеми, мені здається, тут щось. Тут щось в хромосомах проблеми, мені здається. Я помітив, це киця дівчинка, і я реально вперше себе відчув каблуком в хаті, того що я такий, хлопці, вибачте, я маю раніше піти, от ми п'ємо, раніше піду, бо може киця голодна, вибачте, я раніше піду додому. Вона, ну, вона на мене дивиться без жодної любові, я ж це відчуваю. Її запити – це дай мені їсти і, і поміняй лоток. Все. Хочу тобі лапку покладу мило, щоб ти, блядь, підар, просто повівся на це все. На, на, поміняй. Я її не можу вчити, я їй кажу, не можна по столі лазити, не можна! Вона на мене дивиться так, типа, не можна так до мене говорити, чоловіче, блядь. Поклади, блядь, бігом поклади. Ну, ніхера їй не скажеш. Просто я лох, який платить киці за її добробут, блядь, от і все. Але класні реакції дівчат, якщо чесно. Дівчата всі такі, боже, киця, яка мила киця, я тобі відсосу, Олег. Ну, я так собі чую це, чую собі так чисто. Не може погана людина взяти собі кота. Може, блядь, якщо чесно. Я розкусив цю тему, може спокійно. Але рідні люди, близькі, ну, хіровіше віднеслись до того, що я взяв кота з притулку. Один знайомий каже, чувак, це дуже велика відповідальність, це, ну, це ж на багато років, ти ж розумієш. А я кажу, да, ти ж дитину, ну, зробив, коли тобі було п'ятнадцять років. Він каже, йди нахуй. Ну, коротше, там не... Старший дядько знайомий каже, Олег, не переживай, поки котеня розміром з відро, не переживай. Не переживай. Втопиться, блядь, чи ви не поняли? Окей, добре. До речі, я перед тим, як взяти кота, я радився з друзями і знайомими, які мають котів, наприклад, Славіком Мартинюком. Він сьогодні буде виступати, в нього є киця. Я кажу, Славік, скажи, будь ласка, брати мені кота чи ні? І Славік каже, хоч бери, хоч не бери. Я кажу, ну а мені конкретно, ти мене знаєш, порадь. Ну, це твоє особисте рішення. Кажу, дійсно, нахуя я тебе прошу, як ти сам, сука, кіт по факту, блядь. А-а-а.
Кажу, Славік, добре, хоча б які критерії при виборі кота? Підскажи, ти ж маєш досвід. Він каже, ну якщо воно дурнувате, не бери. Якщо спокійне, бери. Каже, йди нахуй, блядь. І Славік такий... І побіг. І побіг. Е, цікаві факти прочитав про котів, до речі, поки за них, ну я все за них читав, знайшов цікаві факти, що виявляється, коти е, раніше відчувають землетрус за всі сейсмологічні пристрої. На пару хвилин раніше чують. Тобто це в теорії дуже класна функція загалом. Якби це була якась нормальна тварина, яка любить людство, а не йобаний кіт, розумієте? Мені здається, що кіт, він то відчуває, але кіт собі спокійно сидить, ти от дивишся телек, починає трошечки тако вібрувати, ти дивишся на кота, кіт такий... Добре. Дивишся далі, починає вже сервіз в шкафу трошки дзеленькати, ти на кота, кіт такий. Вже, блядь, телек трошки тако труситься. Дивишся на кота, кіт заїбав мене. Будинок вже ходором ходить. Ти на кота, кіт такий, нам пизда! Але я це знав на п'ять хвилин раніше. Знаєте. Ще ж є цей забобон, що коли чорний кіт тобі перейде дорогу, буде нещастя. Та, ну, типу, я не вірив в забобони, якщо чесно. Тьфу-тьфу-тьфу. Але... Але, ну, типу, я вірю, що коти, в принципі, людям хочуть нещастя, якщо я в це в щось вірю. Думаю, як з цим боротися, якщо це правда? Ну, напевне, можна, щоб коту чорному інший кіт чорний перейшов дорогу, тоді якось це зациклиться і щось херове дуже станеться. Не знаю, може знімуть нову частину скаженого весілля, не знаю, щось таке. Або можна чорному коту перейти дорогу з пустими відрами просто. І в кота флешбек, і воно котеня, їх багато, баба йде з відрами. Кіт боїться, чого ні. А ще виявляється цікавий факт, вчені доказали якимось хером, що кіт видає більше, ніж сто звуків. Хтось чув від кота більше, ніж сто звуків, блядь? Щоб кіт бігав такий, блядь, де нахуй? Ну, блядь, сто звуків. Я від свого чув максимум чотири. Оце мяу, мяу, мрррр, блядь. Йди нахуй, да, воно це каже, це правда. І оце мрррр, найчастіше мрррр, воно як вічно, сука, з дрелькою ніби мрррр. Як маленький пухнастий шахед в хаті. Сука, скрізь. Мені цікаво, як науковці взагалі ці, ці звуки рахували, як вони, він такий, блядь, нам ще вісімдесят дев'ять звуків треба, йоп твою мать. Запиши, блядь, запиши, це, це буде новий звук. Запиши. Запиши. Так, дивіться, наостанок, є люди за тридцять в залі, поаплодуйте кому за тридцять. Мені тридцять три, нагадаю, я зрозумів, що вперше зрозумів, ну, коротше, що найкращий мій секс не то, що було до цього, а от секс за тридцять, він самий пиздатий, він самий класний. Поясню чого. Тому що ти за тридцять ще все можеш фізично, ти можеш довго, шалено, пристрасно, але нахуя?
Якщо ти вже, в принципі, знаєш техніку і можеш оптимізувати процес, розумієте? Ти вже можеш менше, блядь, харитись, більше, ну, точно робити. Ну, економія енергії, розумієте? Економія – це от так само, як м, опалення. Коли ти юний, то в тебе центральне опалення. Гарячі батареї, вікна відкриті, ви в майках ходите, придурки, купа за опалення. В мене це, знаєте, на свічці горить вже так от. Трошки холодно, накинь на себе светра, все добре, блядь, все, ну. Оптимізація. Секс за тридцять – це вже по-людськи, розумієте? В першу чергу це про повагу до людини. Може вам, пані, може вам кунілінгус, може вам що... Про повагу. Ти їбеш так, що, ну, поважаєш людину. Бо секс сексом, а тобі ще з цією людиною в чаті в О С Б Б, блядь, треба щось переписуватися, розумієте? Ти за тридцять ти їбеш так, щоб тебе рекомендували як класного господаря, блядь, розумієте? Візьміть Олега, їбеться, слава Богу, хорош. І тиск поміряє, і спитає, як ти все. І ти так трахаєшся, це секс за тридцять. По-людськи. Взагалі, секс за тридцять для мене, це, знаєте, це як бокс. Е, от коли ти юний, то ти ще, ну, б'єш в одну точку, фігачиш, захеканий, толку ноль з того. Мої секси, це, знаєте, кожен раз як бій Усика. Вирішальний, може востаннє. Може там буде циган, хто його знає. Ну, коротше, ти кожен раз відповідально. І там, ну, там, ну, там стратегія, розумієте, там ти все продумуєш, там, знаєте, десь е, там хук зліва, хуй справа, може, десь в клінч пообніматись, бо вже захекався, там все продумано. Чітко, розумієте? Не так, щоб на третьому раунді я вже впав і все. Ну, і мені вже викидає партнерка цей, блядь, полотенце, каже, на, повитирай то, що з тебе повитікало, блядь. Ну, не так. Розмірно стратегія. дванадцять раундів по три хвилини протягом року. Ну, блядь, ну воно все продумано, розумієте? Продумано. Бокс, стратегія. Коли мене питає дівчина, Олег, а ти можеш всю ніч, прям от всю ніч? Я такий, дивися, я то можу всю ніч. Чи треба тобі на це дивитися, якщо чесно? Мені тебе шкода, не дивися. Бо це ж оце от, чекай, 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 блядь, в очах потемніло, чекай, чекай, блядь, сука, віска хуярить, зараз, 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 зараз. Блядь, тиск, йоп твою мать, чекай, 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 чекай. Блядь, кров з носа пішла, а ні, це соплі. Зараз, чекай, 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 чекай. Зараз піду перекурю і буде діло. Чесне слово, перекурю, буде діло, блядь. Ніби як тумбочку з юска збираєш, знаєш. Нафіга тобі це? Або мене коли питають, а ти любиш дикий секс? Ну, дикий це як, що після цього треба сорок уколів в живіт хуярити, чи як? Ну, типу, більш домашній люблю, так щоб воно... До речі, після тридцяти попередні ласки набагато більш круті і пікантні, серйозно. Ти з неї знімаєш панчохи, вона з тебе знімає панчохи.
Компресійні від варикоза. Но! В тому є прикол. Звісно, знайдуться люди, які скажуть, ти малолетка тридцятирічна, ти навіть не знаєш, що таке насправді секс після сорока, оце секс. Ще знайдеться чувак, який скаже, ви, блядь, два шнурка, піздабола, піздюки, секс за п'ятдесят, оце. Свіжий вранішній, пробуйте, хороший. Ну. Секс за п'ятдесят взагалі звучить ніби як збірка анекдотів дяді Жори, да? Щось таке, секс за п'ятдесят. А ще знайдеться мужик, скаже, ви, піздюки, а за шістдесят там взагалі можна за кордон виїжджати, їбись як хочеш, блядь. Тому, ну, я би хотів хоча б до п'ятдесяти дожити, щоб попробувати як там. І вам всім бажаю дуже довгого життя і дуже класних сексів. Дякую, з вами був Олег Лузанов, прекрасна публіка.